Прекрасна порада для тих, хто хоче схуднути. Я навіть вам дам не одну, а аж цілих 5 порад для здорового схуднення. Тож записуйте. Порада номер 1. Не сидіти на дієтах, а просто скоригувати свій раціон на все життя. Саме так, тому що дієта рано чи пізно закінчується, а далі що? Як ви далі плануєте харчуватися? Друга порада – слідкуйте за режимом сну. Лягайте спати до 12 години і спіть приблизно по 7-8 годин, оскільки недосипання провокує гормон стресу кортизол, а саме кортизол може спровокувати нам переїдання. Порада номер 3. Забудьте про солодкі сніданки. Вони провокують сильніший апетит протягом всього дня. Порада номер 4. Займатися спортом не обов'язково. Так, це корисно для здоров'я, звичайно, але для фігури більш важливе харчування. І порада номер 5. Полюби збалансоване харчування. Що це взагалі таке? Це означає, що кожен прийом їжі твій має обов'язково містити білки, правильні корисні жири, складні вуглеводи та клітковину. Саме ці 4 складники. І дозволяй собі час від часу з'їсти щось солоденьке. Тобто це має бути 20% солодощів якихось або якоїсь шкідливої улюбленої їжі і 80% правильного збалансованого харчування. Підписуйся, тут вся правда про здоров'я.